А якого року ця постройка?
Та фіг я знаю.
Тобто з цієї труби не витікала ніяка, да, вода туди?
Ні.
А воно де торчить, з горба чи десь вверх там виходить?
Вроді би так от.
Тобто це приток повітря в хату, ґрунтовий рекуператор ще хтось давно строїв оці.
Ну, може й бути, що строїв.
От вона. То це виходить такий приток повітря в хату. Це ще тоді, це десь цю хату збудували десь в 70 якомусь році. Я так думаю. І ще вже тоді люди робили. Таку тайну розгадали. Ну не знаю, чи бачите, така фігня. Канал. Якась стулка затуляє. А тут людина купила хату, не знаю. Оба! Ще сюди ми не відкривали, ще навіть оба, хазяїн не знає, що це. Я казав, що це коптільня. Дивіться, павутиння ще старе. О. Да, є стулки, тут навіть щось коптилось колись. От людина з димоходу зробила коптильню. Чітко зачиняється. Така хата. Люди капітально будували люди, віддали пів життя, і так ніхто тут і не пожив в цій хаті. Але нерухомість набирає другого життя, життя продовжується.